Ні, ти думаєш, я жартую, що там буде багато сходинок? Що, жартую чи ні? Жартую. Зараз побачиш. Давай йдемо. Закрий очі. Йдемо. Йдемо, йдемо, тільки не відкривай.
Я вниз дивлюсь.
Не відкривай, я тобі скажу. Там не дуже багато сходинок, але не відкривай поки. Ні, ти ще ні. Зараз скажу. 1, 2, 3. Відкривай.
Приблизно так і починається наш середньостатистичний ранок. Але сьогодні особливий день, і ми з Мією їдемо на студію дописувати дрібнички до нового альбому The Troubled. Сподіваюсь, вам буде цікаво побачити, як все відбувається зсередини.
Там не дуже багато сходинок, але не відкривай поки. Ні, ти ще ні. Зараз скажу. 1, 2, 3. Відкривай. Багато? Що, пішли покорять дім звукозапису. Давай, на другий поверх всього лише, давай. Ти думала, що музика це так просто? Якби ще не ця жара, да? Все правильно туди. Зараз помиємо ручки і йдемо. Да, правильно. Наліво. Що, Мія, це твій перший влог? Зі мною будеш вести, да? Чуєш музику? Ну, у шкіпера нормально вийшло зараз.
Да, неплохо. Я всегда на тестах приехал, что тут уже напрягаться?
We stand! We fight! We stand! We fight! We stand! We fight!
Wild balls! Gonna burn! Wild balls! Wild balls! Gonna burn! Wild balls! Wild balls! Gonna burn! Wild balls! Wild balls! Gonna burn! Wild balls!
Home sweet! Да, нормально. Ну, давай, давай, нормально, да.
Норм, норм. Sweet home, sweet home!
<laughs> Мія робить мельницю.
Home, sweet home!
Хтось з нас дуже рано каже home. Home, sweet, home. Да, воно типу home, sweet, home. Ага, окей.
Home, sweet home!
Стоп. Підійди ближче і слухай музику. Останню ноту не розумію.
О, вище воно там. Ну, з тобою виходить. <laughs>
Остання нота щось цікаве. О, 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 о.
Ну що, дописали всі групи беки. Ви щось там уже почули. Зараз Стасончик доспівує якісь там дабли. Ну і що? І залишилось дописати ще саксофон. Я вам, якщо що, не казав, але <laughs> в альбомі буде дві пісні з саксофоном. Це такий собі експеримент, але має бути дуже круто. Тож чекайте на альбом.
Це відео я зробив більше для себе, як пам'ять про те, що ми з донькою були на студії, та й про запис нашого альбому. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, може викладу відео саме з запису барабанів, контрабасу, може ще чогось. Коротше, до зустрічей!